Так, та що? Полічили ми цю технологію, звісно, напалило. Хлопчики, жучки. Це все робили жучки. На предохранителях були жучки. І в нас вигорів провод именно питання від м, кластера правого. І оце вигоріло, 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 вигоріло аж до основної фішки, аж туди. Все повністю вирізали, запаялися. І куча проводів суміжних попалило дуже багато, именно обмоточку. Все постарався там закрити, там все синє. Вон, там. Коротше, не було чорної, вибачаюсь. Прийшлось на синю. А так, зараз будемо потихеньку це все. Тут все вложили, щоб ніде, ніде нічого не тарабанило. Тут ув'язалися, бо прийшлося цього пацана знімати. Коротше. Якось так. Зараз тепер будемо з- все збирати в обратному порядочку. Якось так.